Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі анонс матчів 27-го туру Української прем'єр-ліги та інформація про те, де дивитись ці матчі. Друзі, на початку пригадаємо турнірну таблицю Української прем'єр-ліги перед черговим туром. Виглядає вона так. Шахтар, перше місце, 64 очки. На 4 пункти менше має київське «Динамо», друга позиція. Третій Кривбас, 54, Дніпро-1 поки що на четвертій позиції, 45, впритул Рух 44, Полісся 42. Далі ЛНЗ, Ворскла, Колос, Чорноморець, Луганська Зоря, Олександрія. І у зоні вильоту Оболонь і Верес, 13-14 позиція. І Минай з Металістом 19-25 замикають турнірне становище. Нагадаю, що дві команди за підсумками сезону вилітають до першої ліги. 13-14 позиції. Це будуть матчі перехідні з найкращими командами, які посіли третє і четверте місця у першій лізі. Перше і друге місце першої ліги автоматично підвищуються у класі. Головний голеодор поки що Владислав Ванат. 13 голів забив київський динамівець у 25 матчах. Майже один гол у двох поєдинках. Віталій Буяльський 9, Олексій Гуцуляк і Данило Сікан також 9 разів відзначилися у цьому чемпіонаті. Хто виграє бомбардирські перегони у цьому сезоні? Ваша думка? Пишіть про це. Чи зможе Владислав Ванат залишитися на першому місці? Ось так непомітно і доволі швидко Владислав Ванат вже найкращий бомбардир УПЛ. Партнер трансляції компанія Favbet. 27-й тур стартує у суботу, 4 травня, трьома матчами. Перше протистояння в Олександрії. О 13-й годині Олександрія Рух. Господарі не хочуть потрапити у зону перехідних матчів, а Рух мріє про єврокубки і хоче випередити пригальмувавший Дніпро-1. Як ви думаєте, хто переможе у цьому протистоянні в Олександрії? Відповідь ми отримаємо під час прямої трансляції на нашому каналі, на Першому футбольному. У суботу Олександрія Рух. Другий матч туру Оболонь ЛНЗ. Знову у суботу, 15:30, Київ, Оболонь Арена. Пивовари, які розташовуються у нижній частині турнірної таблиці, приймають черкащан, які міцно тримаються середини. Кияни зіграли 4 матчі поспіль в нічию. Їхній наставник Валерій Іващенко зазначив, Оболоні треба перемагати, на одних нічиїх утриматися в еліті буде надзвичайно важко. У першому колі ЛНЗ у домашньому матчі переміг Оболонь 3-0. Завдання на сезон у черкащан виконано. А що ж Оболонь?
Я ставлю на перемогу пивоварів, а ви? Чекаємо на ваші прогнози. Пишіть у коментарях під цим відео прямо зараз. Хто переможе у цьому протистоянні? Оболонь, ЛНЗ чи буде зафіксована нічия? Третій матч суботи – Металіст 1925, Ворскла, 18 година. Віктор Скрипник проти своєї колишньої команди. Ще один шанс для харків'ян здобути нарешті перемогу. 14 турів 1925 не виграє. Після 5 листопада, як відрізало. Ворскла – хороший суперник для повернення Вікторії. Полтавці вже буксують три матчі, три поразки поспіль. Хто переможе у цьому протистоянні? Пряма трансляція на нашому каналі на першому футбольному. Не пропустіть! Металіст 1925, Ворскла Полтава. Субота, 17:45. У неділю також три матчі. Спочатку Полісся Зоря. О 13 годині житомиряни хочуть не відпустити Рух і Дніпро-1 і спробувати зачепитися за четверте єврокубкове місце. Ось Зоря не у зоні комфорту. Потрібні ще очки для того, щоб не грати перехідні матчі. Трансляція цього матчу також на нашому каналі на першому футбольному у неділю о 12:45. Полісся Житомир, Зоря Луганськ. Матч у Житомирі на центральному стадіоні. Динамо Колос, 15:30, Київ, стадіон імені Валерія Лобановського. У господарів не зіграє Ванат і Тимчик, дискваліфікація. Можливо, у старті вийде 18-річний талант Матвій Пономаренко, який вже відзначився своїм дебютним голом в українській прем'єр-лізі. Після Шевченка Пономаренко став другим наймолодшим бомбардиром «Динамо» в українській прем'єр-лізі. Форвард киян забив у віці 18 років 111 днів. Чи вийде і чи заб'є? Що прогнозуємо? Третій матч неділі – Шахтар Чорноморець, 18 година, і знову Київ, і знову стадіон Лівий берег. Цікаво, що готувалися моряки до матчу таки в Одесі на своїй базі, а тепер знову до Києва. Артур Авагімян, нападник Чорноморця, перед поєдинком зазначив: я не знаю, чи виграв би Шахтар у першому матчі, якби не наші помилки. Наші вболівальники справедливо зараз критикують нашу команду. Я хотів би вибачитися перед ними. Ми постараємося виправитися в наступному поєдинку, зазначив Авагімян. Друзі, віримо, чи зможе Чорноморець показати хорошу гру, чи знову провалить поєдинок і Шахтар спокійно здобуде 3 очки. Пряма трансляція матчу на першому футбольному. Шахтар Чорноморець. За 4 дні друге протистояння між цими командами. 27-й тур завершиться двома матчами у понеділок. О 13-й годині Дніпро-1 Кривбас. Дніпровське дербі. Максимов проти Вернидуба. Юрій Віліч перед матчем зазначив: я сказав хлопцям, що якщо ми не переможемо Кривбас, то я залишу Дніпро-1.
Трішки пізніше, можливо, я буду готовий поговорити докладніше. Наразі більше жодних коментарів, зазначив Юрій Віліч. Нагадаю, що у першому колі Кривбас розтрощив Дніпро 3-0. Команда Юрія Вернидуба доволі легко перемогла. А ось директор Дніпра-1 В'ячеслав Фрідман стосовно слів Віліча зазначив таке. Я думаю, що це був більш мотиваційний спіч перед гравцями. Що буде далі, друзі? Кому вірити? Чи зможе Дніпро-1 все ж таки взяти реванш? Чи все ж таки ні? Чи залишиться Максимов у Дніпрі-1? Щось мені вже не віриться, що він там буде, тож чекаємо на розвиток подій. Закриває тур матч Верес Минай. У Рівному на стадіоні «Авангард» суперпринципове протистояння аутсайдерів. 14-та команда приймає 15-ту. У першому колі суперники зіграли між собою в нічию 0-0. Пряма трансляція цього поєдинку також на першому футбольному. Прогноз нашого каналу – нічия у Рівному. А ви що прогнозуєте? Чи виграє Минай, чи Верес знову ж таки покаже хороший футбол? Чим закінчиться це протистояння? І далі у нашому випуску про те, де дивитись матчі 27-го туру УПЛ. Поєдинки «Динамо Колос» та «Дніпро-1 Кривбас» покаже телеканал 2+2. Решта матчів дивіться на упл тб. Друзі, анонси усіх футбольних трансляцій каналу «Перший футбольний», тобто нашого каналу, ви знайдете у розділі «Спільнота» на YouTube-каналі Першого футбольного, а також у Viber спільноті «Перший футбольний» та одноіменних соціальних мережах Facebook, Telegram, Instagram. В описі до кожної трансляції та наших анонсів ви знайдете все. Ну а прямо зараз зазначаю, у нас у суботу Олександрія Рух 12:45, Металіст 19:25, Ворскла ближче до 18 години. У неділю два матчі Полісся Зоря, Шахтар Чорноморець. У понеділок Верес Минай. Ну а вівторок знову Ліга Чемпіонів. Матчі відповіді півфінальні. Парі Сен-Жермен Борусія. У середу Реал Мадрид, Баварія Мюнхен з Андрієм Луніним. Не пропустіть. Ви слухали анонс туру. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь і підтримайте наш україномовний канал. Нас разом уже більше 100 тисяч. Будемо раді і вам. Чекаємо на ваші коментарі під цим випуском. Пишіть прямо зараз і дякуємо за вашу вподобайку. Сподіваємося, що ви зараз нам її відправите. Слава Україні! Ваш перший футбольний.